До вашої уваги представляю фабрику Darumi, моделька Marsel в кольорі Дуб Ольс. У нас полотно складається з євробрусу по периметру, ось тут, окутаний ем де ефом і е, покритий плівкою японського виробництва, японський кашпон. Ця дверка у нас має сатінове скло, воно таке напівпрозоре, тобто як піскоструй. Е, з цієї сторони воно матове, з цієї сторони воно буде глянцеве. Так. Двері можуть виготовлятися в розмірах шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто по ширині, по висоті два метри. Це стандартні складські. Також, якщо у вас нестандартний проєм, то є можливість виготовити двері по ширині більше або менше, і по висоті також, або більше, або менше. Е, такого плану двері можна використовувати як на розсувні системи різного типу, ванні кімнати можна використовувати, вони нормально тримають вологу. М, Також, дивіться, коро-, короб тут, він іде ем де еф, вісімдесят міліметрів. Е, має, має, ця фабрика має можливість виготовляти як телескопічний погонаж, тобто тут буде ось таке крило, можемо побачити, так і прибивний погонаж, як ось на сусідній дверці. Тобто буде мікрошпілька невелика. Можна комплектувати фурнітурою, е, подивимося на петлі. Петлі бабочки, ось як тут використано, три петлі на полотно. Також можна використати врізні петлі або петлі прихованого монтажу, які можна врізати на фабриці, і це буде заводська врізка. По механізмам можна використати магнітні механізми, можна використати такі ось язичкові. Вони оба, оба варіанти дуже надійні і класні. Ручку підбираємо будь-яку по кольору і по формі. І вона буде, ми підбираємо максимально, щоб воно було однакового кольору, і петлі, і ручка, і фурнітура.